Основне завдання Житомирського центру захисту тварин – це регулювання кількості безпритульних тварин гуманними методами, саме стерилізацію. Наступним завданням у нас, звичайно, надання ветеринарних послуг для домашніх тварин. Намагалися постійно, це все-таки адопція тварин, тобто перелаштування у нові родини. У нас основна програма продовжує працювати, ми займаємося відловом, стерилізацією. Більшу частину випускаємо назад, тому що всіх утримувати ми не можемо. Частину вже, от, якщо бачимо, що більш-менш соціалізована і була в минулому домашня і на вулиці не може вижити, ми за наявності місць можемо залишити на прилаштування. Частину привезли от волонтери з Бородянки, кілька тварин військові привезли, тому, в принципі, запиту багато, можливості обмежені. Ну, до нас звернулися знайомі, яких знайомі військові якраз приїхали тимчасово на кілька днів в Київ і в Житомир. Хлопці були на завданні в селі Долина. Вони були в одному будинку напівзруйнованому певний час і почули, що щось ворушиться зверху. Піднялися, якраз були такі, я так розумію, шалені обстріли. І побачили, що собачка лежить в тумбочці звичайній, яка, мабуть, єдина залишилася цілою в всьому будинку. І досить був в такому важкому стані, з конвульсіями, без свідомості. Тому, враховуючи, що вони були на завданні і не дуже планували когось забирати, вони цю тварину поклали в звичайну коробочку з-під сухпайка, завезли до Києва. Кілька днів він був у ветклініці, де надали першу допомогу. Ну, основне – це була контузія. І після цього, зрозуміло, привезли нам на реабілітацію. Зараз, до речі, він досить так вже себе набагато краще почуває, і ми вже шукаємо родину. Ну, з Бородянки взагалі це досить жорстока ситуація відбулася. Працівники не залишилися, і близько п'ятисот тварин були понад місяць закриті у вольєрах без їжі, без води. Їх почали рятувати вже, як пішли вороги з цієї території, саме волонтери. І ми забрали частину, це п'ять таких найбільш складних з психічними такими травмами, зі страхом на реабілітацію. Ну, вже кілька місяців вони в нас, вони, типу, їдять кожного разу, як останній раз. Ну, на жаль, з цим досить складно боротися, але нам допомагає зоопсихолог, кінолог, і це однозначно пришвидшує результат. В нас є один песик, такий, який після невідомої травми залишився без носу. Дивом він вижив, і, в принципі, ми особливо ніякої допомоги йому не надавали, воно само по собі якось загоїлось. Е, ну, і зважаючи те, що в нього немає частини тіла, я б сказала, то, ну, надзвичайно позитивний, оптимістично налаштований пес. І це, ну, як для нас і для інших яскравий приклад такої жаги до життя, я би сказала.